Техніки, які допоможуть собаці вийти на вулицю спокійною, а не скаженою. По-перше, коли ви берете амуніцію, ви не повинні казати собаці гуляти, гуляти, збуджувати її емоційно. Навпаки, ви суперспокійно це робите, берете амуніцію, суперспокійно одягаєте. Але ні в якому разі не кажіть собаці сидіти, лежати поруч, да, оці команди, чекати. Бо коли вона збуджена і ви кажете сидіти, собака починає труситися, скулити, гавкати, перезбуджуватись, тому що це є, ну, вона не може скинути стрес, коли вона сидить, лежить. Він зараз сидить, бо він сам це вирішив. Але він скидає стрес. Яким чином? Часто дихає, зіває, лапу підіймає. Це є скидання стресу, це, звичайно, окей. Собаки ще можуть трошки підскулювати, ходити туди-сюди, нервувати, облизувати геніталії, чихати, на передні лапи спускатися. Це все є скидання стресу, збудження, і це можна. Але що не можна робити, так ви повинні ругати собаку за те, що вона ставить лапи, гавкає, кусає і ричить. За ці речі ви ругаєте, бо це є перезбудження, неповага. І в такому стані, якщо ви її не наругаєте, да, вона вийде, вилітить і буде дуже перезбуджена, неслухняна. Тому суперспокійно виходите, одягаєте амуніцію, не кажете сидіти, лежати, кажете ні, якщо собака дуріє, якщо треба, зробіть 3-5 хвилиночок, просто постойте з відкритою двер'ю. От, наприклад, ви відкриваєте двері, да, ваша собака вилітає, якщо вона вилітає як скажена, ви кажете їй ні, і затягуєте її назад тут, і стоїте тут самі. Коли ви затягнули її назад, ви повідочок відпускаєте. Коли ви відпускаєте повідочок, собака знову летить, ви знову ні, затягнули, відпустили. І так 10-20 зауважень, допоки повідок не опущений, допоки результат такий буде, що повідок опущений, ваша собака стоїть тут, спокійна, да, не вилітає. Спокійна, не вилітає, і ви можете ще паузу тут зробити 3-5 хвилиночок. Да? Коли ви зробили паузу, бачите, собака вже спокійна, бо ви поробили зауваження, ви можете вийти з собакою одночасно або вона після вас. Це треба, щоб собака нікого не налякала, щоб її ніхто не налякав. Да? Виходите разом з вами або після вас. Все, ми виходимо. Тут, коли собака вийшла у вас, вона має право трошки понервувати, подихати, почихати, да, поскидувати стрес. Має право, і це нормально, тому що ви тут повинні дати їй повідочок і не казати собаці сидіти, лежати, чекати. Дайте їй 3-5 метрів, хай вона трошки тут походить, понюхає, почухається. Таким чином вона скине стрес, збудження, яке вона накопила за весь день вдома. От і все, друзі. Бажано виходити в двері, в кожній двері, да, через паузу. Тобто ви відкриваєте, кажете ні собаці, якщо вона вилітає, да, і виходите разом з нею.
Потім визиваєте ліфт, і з ліфтом так само, друзі, да? Ви робите собаці зауваження, коли собака залітає. Також перед ліфтом ви стоїте попереду, собака поруч або ззаду. Ви не кажете команди сидіти поруч, чекати. Ви просто кажете ні і ногою можете, да, фізично заборонити або повідком назад за себе, щоб собака не стояла попереду, не лякала людей. От. І якщо вона стоїть спокійно, вже не летить, да, ви з ліфтом так само працюєте. В ліфт вона заходить, ви кажете ні і затягуєте її назад. Коли ви заходите в ліфт, друзі, да, собака повинна ззаду вас бути. Вона може чуть-чуть там понюхати, да, це нормально, да, вона в новому місці нюхає. Але якщо вона вправо йде, ви кажете ні і, да, тілом забороняєте або повідком. Вона повинна ззаду стояти, сидіти, щоб не заважати людям, які заходять. От і все. Тому такі рекомендації робіть. Я думаю, ваша собака буде виходити на вулицю набагато спокійніше, ніж раніше. І це вам допоможе в усій прогулянці потім. Да, тобто собака буде на прогулянці дуже спокійна. Особливо цю двері треба відпрацювати, бо двері ці дуже збуджені для собаки. Ну, бачите, він, ну, спокійний. І 5 балів з 10 йому можна бути збудженим. Можна навіть 6-7 балів з 10 збудженим. Це нормально.